Всім вам привіт! Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, на сьогоднішній день є багато церков, багато вір, багато своєї думки. Но що саме інтересне, що коли Ісус Христос прийшов на землю, Він не виконував свою волю, Він виконував волю Отця Небесного. Він казав: не моя воля, а твоя воля. Він взагалі не хотів іти на хрест. Але він знав, чому він прийшов на землю. І що саме цікаве, що існують там всякі зараз конфесії, всяких раніше теж так само було, коли Ісус Христос прийшов на землю, але Він не приєднався ні до кого, Він створив свою церкву, Він построїв її на живих камнях, на живій вірі і на волі Божій. А зараз так же само є багато всяких церков, там харизмати, православні, католики, там, протестанти, п'ятидесятники, ну, всякі-всякі деномінації є. І, ну, що саме інтересне, що у всіх одна Біблія. Везде одна Біблія, везде один канон. Але у кожного своя думка. Чому так? У Ісуса не було якоїсь чужої думки, другої думки. Ісус, Він прийшов, Він сказав: твоя воля. Він прийшов, Він виконував волю Отця Небесного. Він учив учнів, тому що так сказав йому Отець Небесний. Він казав, що так мене послав на землю Отець Небесний і сказав вчити, спасати. І так же само, якщо я, наприклад, маю свою думку, то у мене тоді нічого не вийде. А якщо я буду мати думку Отця Небесного, да, то от тоді в мене щось вийде. Віра, вона взагалі строїться на вірі апостолів, на вірі Ісуса Христа. Тому що Ісус, Він казав в Іоанна, Іоанна 8, по-моєму, зараз я вам скажу, 8:44, там написано, що той, хто має свою думку, той, хто має там свою віру, я вірю по-своєму, а у мене в душі віра, да? Все в мене по-своєму. То там написано, от Іоанна 8,44, що ви діти дьявола, і ви виконуєте волю Отця вашого. Так що Бог створив цей світ весь, бо Він знав, що буде наперед. І ніхто не може знати, що буде наперед. Знає тільки Бог. Но якщо ми ученики Ісуса Христа, якщо ми ізучаємо Його Слово, Він тоді відкриває нам тайни Царства Небесного. Ученики Ісуса Христа, вони знають тайни. І тому вони виконують волю Божу, вони вивчають канон. І так само мені багато хто каже, якої ви деномінації, з якої ви церкви, неважливо, з якої я церкви. Неважливо, важливо, щоб я вивчала Слово Боже і щоб я виконувала Слово Боже, тому що Біблію її не тільки треба читати, її треба виконувати. Так написано. А виконувати там написано, де Ісус сказав, що моя родина – це та, яка виконує волю Отця мого Небесного. І якщо я виконую волю, то я тоді маю знати тайни Царства Небесного. Духовний світ тоді Господь мені відкриває через Божих людей. Тому що Бог, Він оставив на землі апостолів. Апостоли передали це далі і далі і далі. І я маю зараз Божих людей, Божих батьків духовних, які мене вчать, які мені відкривають через Біблію духовний світ, які вчать мене, яка це воля Божя, як її треба виконувати, тому що вони самі пройшли цей шлях і вони далі це проходять. І це мої драгоценні пастирі, це Станіслав і Юлія Салтаненко. На Ютубі підписуйтесь на них, дивіться. Дуже-дуже багато матеріалів всяких. Там знайдете всі відповіді. Тому що сама настояща віра і сама настояща церква – це та, яка основана на каноні. Там, де в центрі Ісус Христос. Тому що Ісус Христос – це є Бог. І І, знаєте, ціль учеників Ісуса Христа – це виконати волю Божю тут на землі. Якщо ти хочеш бути учеником, підписуйся на канали Салтаненка, пиши мені, і ми будемо разом вивчати Слово Божє. Я тебе запрошую в нашу місію Слово Божє. Якщо ти хочеш прожити це життя з таким прекрасним смислом життя, я тебе запрошую. З миром Божим, нехай вас всіх благословить Господь.